Всім привіт! Сьогодні на огляді система герметизації швів, яка складається із клею і делитаційної стрічки. Переходимо до приготування клею. Наш клей складається з двох компонентів, і нам потрібно компонент Б додати до компоненту А. І беремо наш низькошвидкісний міксер і замішуємо нашу масу на обертах приблизно 350-400 обертів на хвилину. Відміряємо необхідну довжину стрічки. Тут на відео ми використовуємо стрічку шириною 120 мм. Відрізаємо. Для приклеювання термопластичної стрічки Teknomer наносимо готову суміш з кожної сторони не менше 5 см. Прикладаємо нашу стрічку, потім наносимо верхній шар клею і розгладжуємо шпателем, надійно закупорюючи стрічку всередині клею. Ось ми вам і показали, як зробити правильну герметизацію швів.
В залежності від ваших потреб ви можете обрати дилатаційні стрічки Teknomer шириною 300, 250 та 200 мм. Їх еластичність сягає 1000%.